Друзі, привіт! Сьогодні бачив в багатьох новинах багато інформації також, що українців у Німеччині хочуть позбавити соціальної допомоги на 2 місяці. Хотів би обговорити цю новину, тому що я рахую, що це чуть-чуть неправдива новина, бо ніхто конкретно українців у Німеччині не хоче позбавляти соціальної допомоги. І взагалі, про що тут йдеться? Але перед тим дуже дякую вам за підписку, за лайк. Надіюсь, вам такі відео будуть цікаві, якщо ви проживаєте за кордоном, чи у вас хтось є за кордоном, можливо, це буде корисна якась інформація для вас. Давайте розберемо, про що конкретно говориться в цій новині. От йдеться про це, що українці у Німеччині позбавлять соціальної допомоги на 2 місяці, якщо вони відмовляться від роботи. Ну, це вже чуть-чуть неправда, тому що в тій новині не йдеться конкретно про українців, а йдеться, в принципі, про тих, хто сидить на соціальних виплатах. І це можуть бути і українці, і хтось інші з інших країн, і також можуть бути самі німці, які сидять і не працюють, і получають ті самі виплати. Тому тут йдеться, в принципі, про всіх громадян, які живуть в Німеччині. Але також є негативна новина, що буде посилюватись вимога щодо працевлаштування оцих людей, які сидять на тих виплатах, на субсидіях по безробіттю. Конкретно йдеться про це, що в принципі Німеччина, але хочу зразу сказати, що це не лише Німеччина, так само і в Швеції вже пропонують такий законопроект, і я впевнений, будуть в багатьох інших країнах пропонувати таке. Хоче зробити так, щоб більше людей виходило з довготривалого сидіння без роботи. Тобто, що вони планують? Вони планують збільшувати самі оці субсидії, якщо ти все-таки без роботи, але ти маєш брати активну участь в пошуку роботи. І це буде стосуватися також українців, тому що багато українців належать до цієї категорії, які наразі по різних причинах, хтось, можливо, старший, хтось тільки приїхав, хтось ще не знає мови. Вони також сидять на оцих субсидіях і отримують цю допомогу. В цій новині йдеться про те, що Німеччина хоче спонукати погоджуватись на роботу, яку пропонують джоб-центри, тобто центри зайнятості. У разі відмови соціальну допомогу можуть забрати аж на 2 місяці. Раніше її пропонували просто скоротити на 30% від суми у 502 євро. Про ці нові правила повідомили у Міністерстві праці ФРН. Тут кажуть, що з 1 січня зросте щомісячна допомога з безробіття, але її треба буде заслужити. Конкретно у Німеччині сума допомоги по безробіттю збільшилася з 502 євро до 563 євро, це на 12%. Але вони пропонують посилити умови для тих, хто відмовляється від роботи. Тобто, коли пропонує все-таки біржа праці якусь роботу, а людина по якійсь причині відмовляється. Для таких людей можуть застосувати тимчасове скасування допомоги на строк до 2 місяців, йдеться у повідомленні. В принципі, я розумію багатьох людей, хто відмовляється від першої попалої роботи, тому що справді багато людей, ну якщо брати конкретно українців, є німці, які відмовляються, ну це в них свої причини є, а конкретно українці, вони приїхали, можливо, в них своя якась професія була, вони були здібні в чомусь в Україні, а тут пропонують в більшості якусь невисококваліфіковану роботу, і їм приходиться, ну, братися за це, що вони ніколи в житті не робили. І І я розумію, що люди не хочуть цього робити, і в цьому є якийсь сенс. Але з іншої сторони, для самої Німеччини набагато вигідніше, щоб людина виходила хоч на будь-яку цю роботу, платила вже податки, ніж просто сиділа, получала ці додаткові виплати і чекала з моря погоди. Тому в тому випадку можна і людей зрозуміти, і країну зрозуміти. Також далі йдеться про це, що після закінчення 2 місяців центр зайнятості повинен буде знову запропонувати якийсь варіант працевлаштування. І у разі відмови санкції буде продовжено. Але є добра новина, що в міністерстві кажуть, що держава продовжуватиме у будь-якому випадку покривати витрати на проживання та комунальні послуги. Тобто, в принципі, люди, які все-таки відмовляються, так, вони можуть не отримати цієї допомоги, але будуть мати де прожити і оплатити комунальні послуги. Це вже позитивно. Я знаю, що в багатьох випадках українці, наприклад, якщо ми беремо конкретно українців, вони не хочуть, от як я говорив, йти на любу першу попавшуюся роботу і хочуть, наприклад, довчовуватися десь або вивчати кращу мову, щоб потім кращу роботу знаходити. Отут буде цікаво, чи будуть їх заставляти все-таки далі отримати цю першу ліпшу роботу, там прибирання чи догляд за людьми похилого віку, чи все-таки дозволять людям, наприклад, вдосконалювати свої якісь здібності, щоб знайти більш високооплачувану в подальшому роботу і, не знаю, краще засвоїтись в цій країні і платити, наприклад, вищі податки, бо в тебе вже буде вища зарплата. Також хотів би поговорити, чому багато людей, і не тільки українці, а взагалі, наприклад, тих, хто сидять на тих всяких допомогах по безробіттю, взагалі не хочуть і виходити на роботу, коли їм пропонують доволі низьку зарплату або не сильно класні умови праці. Тому що, якщо порахувати, наприклад, середня зарплата у Німеччині, якщо ми беремо, становить 2500 євро. І треба працювати 5 днів на тиждень, тобто ти є на роботі, ходиш на роботу, ще, можливо, треба на доїзд якісь витрати вкладати туди. І людина платить податки, тобто з цих 2500 євро потрібно заплатити податки, оренду квартири, комуналку. Тобто це все ти, коли ти виходиш на роботу, треба розуміти, що в тебе забирають оці всі пільги. Тобто ти все, ти виходиш як на вільні хліба, і держава тобі більше нічого не дає. І після того, як в тебе забирають ці всі пільги, після зарплати в 2500 євро і оплати комуналки, оренди і все решта, ну, напевно, людини лишаються десь приблизно 1000 євро на руки, так? І виходить так, що тут ти ходиш 5 днів на тиждень на роботу, витрачаєш море свого часу і отримуєш, наприклад, 1000 євро на руки, а можна нічого не робити, сидячи просто на попі і отримувати там 530 зараз чи 502 євро. Тому різниця для багатьох не настільки важлива, щоб ходити кожен день на роботу. Я не підтримую такої думки, бо все-таки, коли людина виходить на роботу, вона починає якось краще асимільовуватися в суспільстві, вивчає мову, набуває якихось здібностей. І навіть якщо починати з низькооплачуваної роботи, можна і там вирости кудись вгору, можна якісь зв'язки нові отримати і далі йти по кар'єрній якійсь драбині, наприклад, або через нові зв'язки отримувати кращу роботу, кращу. А коли ти сидиш просто далі на ці 500 євро, то ти і ніколи не вийдеш з цієї зони комфорту. Тому в будь-якому випадку, як на мене, краще працювати, ніж просто сидіти. Але, наприклад, чи погоджуватись все-таки на любу роботу, яку зразу тобі дають, чи все-таки якось себе покращити і мову підівчити, і вже знайти більш по кваліфікації, ну це вже вибір кожного. І кожен має подумати, як він може собі це організувати. Ну і треба ще знати, що багатьом, наприклад, українцям, які тільки приїхали, їм також пропонують роботу не на 2500 євро, а пропонують на 1600, на 1900 євро. І виходить, що в них взагалі, якщо забрати оці пільги на житло, і прийдеться людям самим платити за житло, за комуналку, то в них чистими виходить ті самі 500 євро. Ну і так як я говорю, багато хто думає, а на що мені працювати, можна за 500 євро, ті самі 500 євро чистими сидіти і нічого не робити. Ну, але тут складно якось когось звинувачувати, але держава не бачить в тому користі, і вона по-любому буде це міняти. І так як я хочу сказати, що не лише Німеччина буде це робити, тому над цим краще замислитись, напевно, всім українцям, які, наприклад, переїхали за кордон наразі по причині війни і проживають в різних країнах, що рано чи пізно по-любому оцю допомогу будуть забирати, і краще, напевно, раніше починати самому якось виходити і заробляти самому на себе, ніж чекати до кінця, допоки в тебе вже просто не вріжуть оцю допомогу і прийдеться йти взагалі на хоч щось, щоб заробляти хоч якісь гроші. Тому будемо бачити, ну але ось такою новиною хотів поділитися. Всім дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось і ви хоч щось корисне получили з цього відео. До зустрічі, до нових відео, па-па!